Привіт, YouTube. Сьогодні у нас картошечка жарена в казані. Така полужирна свининка, ошеючок, телячі ребра. Тут філеючки, кусочок телячої, картошечка і дві цибулинки. Де зараз ще одну почистимо. Це все зробимо в казані. Все вам знімемо, покажемо. Казанчик поклали, м'яско, картошечка, цибулька. Отакими великими кольцями має бути. Олійка. Зараз ми це все діло, це все буде обжарюватися по отдельності. Спочатку цибулька вибиратися, тоді картошка вибиратися, тоді м'яско вибиратися, тоді це все разом має протушуватися. Це наш мангальчик. Вон там дровішка якраз, казанок. От ми закинули цибульку. На таким великим вогні воно зараз прийме золотистий колір. І тоді ми її виймемо. Йдемо далі обжарувати картошечку. От. Такий у нас тут мангальчик під накриттям, дровішка, наша сковородочка, наша мамка прибирає осіннє листячко. Ще є у нас мушка. Муха! О, красавець наш. І старший научний сотрудник. Як вибігли всі на запах. Все, зараз пожариться цибулька, ми її виймаємо. Це такий великий вогонь. Такими лісовими дрібненькими патичками. Владик навозив таким нашим самодільним прицепчиком до скутера. І тоді будемо далі обжарувати. О, цибульку ми вже виймали. О, яка красота золотиста. Заклали першу партію картошечки. Ось кипить в олійці. І далі ще піде партія картошки. І слідуюча буде м'яско. Друга партія картошечки пішла. На такому сумасшедшому огні. О, перша вже. Ох, які красавці. Вони ще протушаться, ляля. От ми спеції принесли. Лавровий листочок, духмяний перець, класика. Моя любима зіра. Ну і розмарин до м'яса. Ну і сіль, само собою. Все. Це все зараз прожариться. І тоді ми його закладемо тушити.
От цибулька, картошечка. От заклали м'яско. Все на великому вогні. Все обжарується, ось тут картошка. І блін, би вже з'їв. Це все на хорошому великому вогні обжарюється. Це як виймали, то зверху цибульку і картошку вже чуть-чуть присипали солью. Спецій ніяких, спеції вже підуть на саме м'ясо. Зараз воно обжариться красиво. Олійка кипить, обжарується. Зараз воно класно обжариться. Я вже не хотів його ділити на два рази. Кинув зараз. Ну, думаю, зараз огонь піддамо. І воно хорошо і зараз обжариться огонь. Горить класно. Ну все. Ну, все, час приготування компенсуємо молодим розовим вином. Урожай цього року. От наші хлопці збираються, халви захотіли. Їдуть, їдуть за халвою. Да? Дивись сюди. Все, вибираємо м'ясо. Ох, які красавці. У нас все готове. Так. Опа. О, ляля. Вже можна їсти. Тикс. Зараз ми м'яско виберемо. Так, все. М'ясо вибрали. Тепер, блін, оператор поїхав за халвою. Тепер нам цієї олійки треба відчерпнути, її буде багато. Зараз ми її наберемо. Огонь вже треба убавляти. Зараз ми огонь трошки убавимо. Хай вже там буде тільки жар. Олійки начерпнемо. Тим більше, що воно вже така від стільки жарення сильно за смаком, вибачайте. Одною рукою все роблю, одною знімаю. Оператор захотів халви. Все. Так. Тепер ми сюди вливаємо водичку. О!
Зараз ми це ще діло потушимо. Ось так. Вливаємо вода. Тепер ми закидаємо м'яско, то есть картошечку. Першим ділом йде картошка. Так, ми її розложимо. Первым ділом самоліти. Так, другим ділом йде цибулька. Так, зараз ми розправимо. Ох, як погано ж одною рукою. От якби ще третя була. Так, це ми все розправили. Все, тепер мушу прерватися, приготувати м'ясо. Все, м'ясо вимішали. Розмарин, зіра, от, ви маєте його бачити. Листочок, все це ми вже кинули. Опа. Пардон. Заляли стакан води, кружечку, отаку. Неповну. Все, тепер це все. Вже ніякого огня, тільки жар. Накриваємо кришечкою. Все. Пів годинки, спокій. Воно собі хай легенько підгорає збоку, а там на жар, пару патичків, і воно собі буде так томитися. Все.
Скажи хоч щось.
О, це вже готове блюдо з казаночка.
Та ні, я для тебе смажила.
О, таке м'яско, картошечка, цибулька. Ай, а запах! Обалдеть. Давай петрушечку.
Ми всю ніч рибалив з капітаном Гризою. Нам щойно розказали.
О. Давай. Неси. Тут у нас квашена капусточка.
Я подумала, що ти хвилюєшся, бо його не було всю ніч. Тому й дзвоню тобі.
Все. Всім смачного, а вон здесь один якийсь мачулець, блін, виїжджає. Соус, соус виїдає з, з казанка.
Я обріжу нічого.
Кого?
Ні.
Нащо нас знімати? Нащо нас знімати? Га? О, соску там.
Я Окей, bye.